Заборона виконання російських пісень у публічному просторі. Таку ініціативу підтримала нова мовна омбудсменка Олена Івановська. Вона пояснює, нинішній закон не передбачає покарання за російськомовний репертуар, тож і реагувати на це держава не може. Івановська наголошує, під час війни сцена і вулиця – це простір символів, і він має звучати українською. Щоби змінити ситуацію, потрібні чіткі правові норми та законодавчі зміни. Ігор Кондратюк, теле- і кінопродюсер, волонтер, долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас. Я з автомобіля не встиг доїхати додому. Я абсолютно підтримую таку ініціативу. Це для мене однозначно і зрозуміла історія під час війни, починаючи з 2014 року, насправді.
Пане Ігоре, а що саме слід заборонити в цьому контексті? Тільки виконання співаками чи взагалі будь-яке виконання будь-ким в публічних місцях? Просто тут важливо розібратися, де є ця межа між збереженням ідентичності і вже цензурою.
Ну, дивіться, треба... Ні, тут, ну, дивіться, цензура, тут історія, звичайно, хитра, яка впливає, поняття цензура, але, на мій погляд, треба спочатку ввести поняття публічності і визначити якось законодавчо, наприклад, да, умовно кажучи, що може звучати Україна. Ну, для мене звучання російських виконавців – це взагалі табу, і закон 22 року, здається, його забороняє. Знову ж таки, я не готовий сказати, в якому трактуванні. Умовно кажучи, можна на весіллі слухати пісні російських виконавців російською звичайною мовою? Я, чесно кажучи, не в курсі. Слава Богу, на таких весіллях не бував і не буду, скоріш за все, або розвернуся і піду. Питання полягає в тому, наскільки, що таке публічність. Виступ перед великою аудиторією людей, там, да, це є публічний виступ. Виступ на радіо, на телебаченні – це публічний виступ. Звучання мається на увазі російськомовного контенту. А в українських виконавців, звичайно, тому що про російських, повторюю, вже
Ну, а от, наприклад, якщо людина співає в караоке в ресторані, ніби вона в публічному просторі знаходиться.
це публічне, дивіться, це публічне виконання. Недавно, як буквально 2 дні тому, в неділю на ВДНХ, у мене був черговий благодійний захід «Караоке на Майдані» в рамках фестивалю «Покоління 2025». І в мене учасником другого туру був хлопець, який за медичною довідкою не може служити в армії, він працює в караоке-клубі звукорежисером. І я у нього запитав, поставив йому таке питання: скажіть, будь ласка, ви співаєте російські пісні чи російськомовні? Він каже, ні, у нас заборонено. Це караоке-клуб в Києві. Ну, його власник, очевидно, заборонив це сам.
Тобто там, в принципі, не можна вибрати не лише російськомовну пісню, там, умовного якогось, не дай Бог, Лепса чи Іри Дубцової, да, а Вірки Сердючки, Наталки Могилєвської, Іри Білик, ті пісні, які вони звучали російською мовою. Так вони вирішили для себе. Я не знаю, що це за караоке-клуб, але я підозрюю, що таких багато. Відповідно, якщо подача омбудсмена мовного буде законодавчо заборонена ця історія, як мінімум до кінця війни, чи, <laughs> ну, як я колись записав петиції, до повного звільнення окупованих територій, включаючи Крим. Я вважаю заборону на будь-який російський контент абсолютно логічним і правильним. Найвищий бар'єр – це мовний бар'єр. І розумію, що дехто, наприклад, той, хто написав багато російськомовних популярних пісень і є однозначно українцем і патріотичним українцем, і підтримує ЗСУ, в тому числі своєю творчістю, ну, треба все-таки якось, ну, дійти розуміння таким людям, що ми воюємо з країною, чиєю державною мовою є російська. При всій повазі до російськомовних людей, які на фронті, при всій повазі до будь-яких російськомовних громадян України, як громадян, які реально допомагають боротися з окупацією, ну, давайте про це забудемо. Це абсолютно не складно. Більше того, ми нічого не втратимо. Ми взагалі не втратимо нічого, як люди. <laughs> Тому що розмовляти і слухати російською – це як культурне єднання з державою-агресором. Ну, для мене. Для мене це однозначно. Може, тому що я 100% українець не в сенсі походження, а в сенсі мовного. Ну, я ріс в домі, в мовному україномовному середовищі, так?
Так, ви завжди говорили українською, це правда.
Так, і для мене такі речі можуть бути незрозумілими, да, з точки зору, ну, фізіологічної, вибач, да? Це як ми з тобою не можемо зрозуміти, чому росіяни взагалі можуть взяти в 21 столітті піти на іншу державу. Ну, ми з тобою українці, нам цю бацилу, ми цю бацилу від народження не маємо, ми цього не розуміємо. Тому я категорично за таке сприйняття. І публічність повинна бути оговорена. От, умовно кажучи, весілля. Мене вчора запитали випадкові люди, а на весіллі можна там Могилєвську, російськомовні пісні? Я кажу, я би не ставив. А Сердючку, ну тут в мене був зашквар Сердючки, да? Я трошки погарячкував, мабуть, але з іншого боку, ну, я був щирим.
От що, до речі, з приводу Сердючки.
Хоча це було...
Це ж то, я переб'ю вас, бо у нас небагато часу, а ви важливу тему порушили. Ось був концерт Андрія Данилка, який викликав суспільний резонанс. Хоча був повний аншлаг, суспільний запит на цю творчість досі існує. Але це вже інша тема. Як розцінювати Андрія Данилка творчість? Це пародія. І основа її якраз суржик з переважною більшості російських слів. За це слід карати. Тому що, ну, фактично заборонити використовувати Андрію Данилку російські слова, це заборонити його, в принципі, цей образ Вірки Сердючки в принципі.
Дивись, я з тобою не згоден і з Андрієм не згоден, хоча ми не спілкувалися, а могли би, ну не хочемо. Я на нього наїхав, так якось зверхньо обізвав, що все, що він не робить, це трошечки він не подумав, тобто, не буду казати знову це слово, це його, мабуть, образило. Дивись, я не згоден з трактуванням, що Сердючка співає пісні суржиком, а пісні Сердючки написані російською мовою. Це він, як герой, розмовляє з суржиком. І Бог з ним. На мій погляд, йому перекласти ці пісні на українську, він каже, це не талановито, але він, мабуть, цього не відчуває. Ну це байдуже. Люди, які прийшли на нього аншлагово, вони прийшли на нього, як геніального українського артиста, Вірку Сердючку. І якщо він буде співати всі пісні українською мовою, клянусь тобі, цього навіть ніхто не зрозуміє. Якщо він ще буде стібатися,
Ну, так само, як ходять на Максима Барських. Як ходили, так і ходять.
як ходили, так і ходять. Так на всіх, вибач. Ну, Іра Білик співала на ВДНХ репертуар україномовний, у неї був такий же гвалт публіки, як би вона співала, вона пісні переклала, вона їх пояснювала. Люди виходили, співали з нею дуетом пісні вже українською. Ті пісні, які були колись популярними. Ну, це було, я мав веду мову, наприклад, про пісню «Ми будемо вместе». Класну пісню, вона її переклала на українську мову, і вона звучить, на мій погляд, навіть краще. Ну, для мене, дивись, нам або будувати мовний і будь-які інші бар'єри російської агресії, або все-таки десь це буде давати тріщину, і в результаті це буде біда. А повторюю, з 2014 року дуже багато артистів, акторів, але це в першу чергу, бо вони на виду, але насправді переважна більшість інших українців, які продовжували бути заробітчанами в Росії, вони цього не зрозуміли, що треба будь-якими методами Росію множити на нуль в нашій свідомості, в нашому культурному середовищі, публічному просторі, в наших діяннях і контактах. Бо для нас це смертельно. Ну, і це не ми придумали. Така моя думка.
Ігоре, пане Ігоре, от коротко, бо вже немає часу, наскільки жорсткі мають бути ці санкції? Тобто, ну, якщо ми просто запровадимо штрафи, артисту нічого не буде вартувати, як заплатити його просто. Можливо, це вже таке щось більше. Ну,
Артисту великий штраф, заходу, на якому це відбувалося, там десятикратний штраф. І все. Не отой смішний, який там заплатить осокорда, 475 гривень, щось таке, а якийсь там п'ятизначний, шестизначний. І це повинно бути прописано в законі. Ну, нема питань.
а щодо самого артиста, можливо, ввести заборони на подальшу його концертну діяльність, щоб йому відмовляли в майданчиках?
Якщо в тебе не спрацює... Дивись, Дивись, майданчики, якщо будуть оштрафовані за прийняття таких артистів, а зараз може прийняти будь-який майданчик російського, мається на увазі походження Росії, артиста? Мені здається, ні. Є заборона закону, ніхто його не порушить. Тут навіть не про штрафи мова. Я не розумію, чому тут повинно бути не так. Я пропоную і цей публічний контент очистити від російської мови. Цей мається на увазі українського походження, але російськомовний.
Дякую вам, дякую, пане Ігор, за вашу думку.
Ну, законодавці можуть придумати, було би бажання. Дякую, дякую вам.
Да, дякую вам дуже, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Ігор Кондратюк, теле- і кінопродюсер, волонтер, був в нашому ефірі.
Дякую вам, да, удачі.
На все добре.